Душа, підійди до мене. Я хочу поговорити з тобою.
Так, я тут, отець мій. Я слухаю тебе.
Твій час настав. Ти повинна народитися в цей світ страждань і сліз. Але не бійся, я буду з тобою.
Добре, я зроблю те, про що ти просиш, тому що я люблю тебе. Але що таке страждання і сльози?
Це ті моменти, коли я буду найближче до тебе. Зараз я беру тебе за руку і сам поведу по житті. Я ніколи не залишу тебе.
Як добре, що ти будеш зі мною. Тоді мені не страшно йти туди, але я буду скучати за тобою. Мені вже хочеться сюди повернутися.
Знай, на землі в тебе буде людська плоть і кров, які бояться мук, болі, холоду і голоду. Але ніщо у цьому світі не зможе відлучити тебе від моєї любові. Крім?
Тату, невже щось може помішати нашому спілкуванню?
Так, там на землі царює князь темряви, сатана, ціль якого вбити твоє тіло, вкрасти твою душу, погубити твій вічний дух.
Як же мені встояти? Я боюся. Будь зі мною.
Не лякайся, я вже все зробив для тебе. Я приходив на землю, я поселився в людському тілі, я був розп'ятий на хресті для того, щоб ти і багато-багато душ змогли навернутися додому, до Отця, і перебувати з Ним вічно в світлі, мирі і любові.
О, як же це можливо? Ти, всемогутній великий Бог, так понизив себе? Дякую, таточко.
Йди, твій час настав. Пам'ятай свого Творця. Я буду тебе дуже-дуже сильно чекати. Я з тобою.
І народилася людина. Вона була теж триєдина, як і її творець. Складалася з духа, душі і тіла. Дух – це частина нас, яка спілкується з Богом, частина Бога всередині нас. Без духа ми не можемо спілкуватися з Богом. Душа – це наші емоції, бажання, думки. Тіло – всі фізичні потреби – поїсти, поспати, відпочити. Отож, народилася людина.
Який чудовий сьогодні був благословенний день!
О, та краще б того дня не було. Скільки емоцій, скільки сил, виснажений. Говорив, так багато говорив про Бога, як об стіну горохом. Понту ніякого, зараз заплачу.
Ой, не кажи.
Не розумію, чого так багато розпиляємо, служимо. Давай краще собою займемось.
А давай.
Зараз холодильник відкриємо, телевізор включимо і беремо той журнал Just One і подивимося трошки, почнемо займатися собою.
О, давай, давай. Сьогодні ж піст. Треба швидко поїсти. А мене аж трясе, такий голодний.
Душа, душа, давай молитись! Зараз чудовий та благословенний час для молитви.
Мені твоя молитва ось тут вже надоїла. Постійно проповідуєш, проповідуєш, молишся, молишся, хоч би якийсь результат був, нічого не бачу.
Це ти не бачиш, а я все бачу в духовному світі. Гори рухаються, демони тікають, сліпі прозрівають, полонені звільняються, коли ми молимось.
Ну це ти бачиш, а я нічого не бачу. Тіло, вмикай телек, давай подивимося.
І ви думаєте, вам це допоможе?
Оба, футбол!
Вау, Ліга чемпіонів!
Хто грає?
Вау, та що ти не бачиш? Манчестер Юнайтед Нива Тернопіль.
Який рахунок?
два нуль Нива веде, ти не повіриш.
Ого! А, знов та реклама! Переключай! О-о-о, тихо, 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 тихо. Новини. Капець, як це сумно. Знов катастрофи, катаклізми, війни. Скільки жертв. Ого-го, щось розстроївся. Треба попоїсти. Переключай.
Це капець.
Що таке? Хіба Бог не бачить того?
Звичайно, бачить. Він і попереджав, що це має статись перед приходом Христа. Але, друзі, це означає, що Господь близько. Хвилинку, ви відчуваєте? Ми не одні. Хтось підтримує нас зараз саме в цей момент.
Алло, Оксана? Привіт. Я що роблю? На дивані. Що роблю? Та говорю, журнал якийсь дав, листаю. Біблію? Та читав, читав. Що, що, ти там за мене молилась? А я тут думаю, чого ти так мій дух веселиться. Дякую, дякую тобі.
О, а ти звідки знав?
Я ж вам говорив, що відчуваю, коли в духовному світі щось стається. Церква одна, а разом ми єдині. Один десь там молиться, а іншому підтримка саме в цей момент.
Вау! Тіло, слухай, нам треба прийняти рішення, слідувати за духом. Він відчуває все.
Да, ну, конечно.
Нам час молитись.
О, слухай, це труба. Ваще, аж голова закрутилась.
Давай, давай, треба молитись, прямо зараз, давай.
О, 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 от тут, по, по, послухай, та, так ми можемо молитись і за сусідів, і за батьків, і за наркоманів, і алкоголіків. К- Короче, та то за весь світ можна молитись.
Так, так.
Та яка молитва? Я взагалі змучений, я спати хочу.
Алілуя.
О, Господь, ти до мене говориш? Ти хочеш, щоб я проповідував людям, благовістив сумирним, звіщав полоненим свободу? Ти хочеш, щоб я служив народом і поїхав на місію? Душа, ти ніколи не думала, що Господь має на твоє життя великі плани. Бог прикликає нас на місію.
Ой, місія? Послухай, дух, що тебе так ковбасить постійно? Тягне на якісь подвиги.
Я зараз відчуваю, як Господь кличе нас навчати всі народи.
О, о, народи, кажеш?
Так, так, народи.
Добре, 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 я, я згідна.
Душа, тілу повідом?
Ті, тіло, тіло, послухай, тут така справа. Короче, короче, Бог прикликає нас на місію проповідувати Євангелію народам. Уявляєш?
Що, що? Місія народам?
Так, так. Бог хоче, щоб ми виконували Його волю, щоб ми звіщали добру новину. В ім'я Його вигонили демонів, проповідували Євангеліє, ставили руки на хворих, і вони вздоровлювались.
Вау! Класти руки на хворих, щоб їм було добре? Стоп, стоп. Почекай, а якщо в нас не вийде?
Не получиться? Почекай, зараз запитаюсь. Слухай, дух, а як це?
Господь за нас буде вирішувати. Господь буде йти попереду нас, і Він нас ніколи не залишить і не покине, і тому нам нічого не зашкодить. Вірим, що зрушим навіть гори.
У Христі ми зможемо все.
Ми знаємо.
Вірим, стояти будем твердо, і укріпить всіх нас Господь. З ним ми зможем все.
Дякуємо вам за цей час, який ви разом з нами провели, за те, що ви порадувались з нами, тими почуттями, що нас переповнюють наші серця, що дійсно наше життя помінялося. Тепер ми вже не просто живемо для свого задоволення в цій землі, а живемо для того, щоб проповідувати Євангеліє, нести її в народи, щоб могли інші люди спасатися так само, як ми колись спаслись. Щоб дорогий брат Степан хоче щось сказати.
Дякую Богу, слава Богу, я не буду проповідувати, не буду свідчити, я вже свідчив, ви вже знаєте всі мої свідчення. Я просто хочу подякувати. Подякувати насамперед, я би хотів визвати от сюди наперед матерів, які мають відношення до реабілітаційного центру. Будь ласка, я прошу сюди, мама Надя, будь ласка, йдіть сюди. Станьте всі отут. Ми хочемо вас всіх привітати, ми хочемо вам дати маленький подарочок такий. Підходить. Так шкода, що мало, тому що ми розчитували на багато людей, у нас було багато дуже запрошених. Були запрошені реабілітаційні центри з других, е, другі центри були запрошені, всі мали приїхати. Ну, маємо те, що маємо, станьте сюди вперед. Е, зараз. Е, ми дякуємо Богу, бо, знаєте, як казав Ігор, е, це ті серця, які ніколи не змучуються, які, е, які би ми не були і е, по яких би дорогах нас не носило дітей, вони постійно, е, вони постійно є наші мами, і вони постійно за нас моляться. Вони ніколи не змучуються. Вони, як би там не було, де б ми не були, чи, бо е, по-всякому було, ми і по тюрмах сиділи, вони їздили, і вони вірили, і вони молились. Я вірю, що їхні молитви вони були почуті. Ми зараз хочемо привітати їх і вручити їм, вручити їм ці квіточки, цукерки. Ще хоче мама сказати.
Дорога церква, я не плановано, але оцей дух в білому, так мене, моє серце, у моє серце заходить, що я не можу не сказати пару слів. Цей добрий дух. Я теж маю відношення, бо син мій не в одному реабілітаційному центрі був. І я хочу подякувати тим хлопцям, які знають його, які були разом з ним, які працювали разом з ним. І хочу подякувати за тих вісім років, коли він був в свободі. Це Господь теж звершив велике чудо, бо за ті вісім років я впізнала свого сина як прекрасну людину. Я, Господь подарував мені за ці вісім років прекрасних двоє внуків, прекрасну ще одну доньку, яка бореться разом зі мною за нього, яка, може, часом ми не стикаємося в своїх поглядах, але ми завжди підтримуємо одну, одна другу. І я вірю, я вірю в Господа, я вірю в Ісуса, що е, навіть дуже скоро, я не кажу рано чи пізно, бо я вірю, що це буде рано, що Ісус одним тільки своїм мізильним пальчиком відкине той тяжеленний камінь, об який спотикнувся мій син. Він відкине його Одним махом. Він забере ту пелену з його очей, він забере то, ми не будемо бачити більше тих очей блискучих. Ми молимося за те. І я вірю, я дуже дякую, я знаю, що багато моляться за це людей. Я дякую своїм братам і сестрам і вірю Господу, і вірю церкві, що рано чи пізно син мій буде стояти, буде служити Господу. Амінь. Дякую.
Давай. Ми дякуємо, дякуємо нашим, дякуємо нашим мамам. Особливо ми хочемо подякувати нашому ревному служителю, це Ганна Михайлівна. Ви знаєте, вона, привітайте її, вона від початку ребцентру, від початку, вона, як в неї не було, в неї були трудності, вона була хвора, вона тільки чуть-чуть їй ставало легше, вона вже брала ті, той свій зошит, вона вже за тими продуктами, вона, вона заготовляє, вона постійно, кожного тижня вона купляє продукти. Ми дякуємо Господу за, ми дякуємо Господу за неї. Е, також я би хотів подякувати людям, які допомагали нам в цьому, що в цьому святі, яке воно все відбулося. В першу чергу Волошин. Є така? Є? Є. Ми б хотіли, я десь її не бачу. Де вона? Є вона наверху. Добре. Ми дякуємо їй, дякуємо їй, вона приймала безпосередньо участь. Також я попросив е, Костя, щоб ти зійшов сюди. Ми теж хочемо тебе привітати. Е, ми дякуємо тобі. Ви знаєте, вони тут до першої години ночі, вони сиділи, записували, все. І це, ми дякуємо, Костя. Тут, я думаю, такий малесенький подарочок. Я думаю, що він тебе порадує теж. <laughs> Ми дякуємо, що такий молодий. Але, кстати, він теж був у нас на реабілітаційному центрі. Так що <laughs> він теж один із нас. Ми дякуємо. Так що, ага. І е, ще одну людину, яку би я хотів відзначити особливо, це людина, яка має дуже велике серце. Вона, е, в неї є стільки титулів, е, знаєте, що їх всіх перечисляти. І режисер, і солістка, і е, класно ще співає. Одним словом, і взагалі класний чоловік, класна людина. Ми, <laughs> да, ми її, ми її всі любимо. І ми е, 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 знають діти і малі, що це Руслана. Ми її любимо всі. І ми хочемо також їй подякувати, бо дуже велика частка внесена її. Ви знаєте, я колись думав, що це, та що тут співати? Ви якби знали, який це, який це труд, щоб ну, оце все оформити, щоб кожні, для, до кожного підійти, кожному правильно сказати. Оксан, Русланка, ми тебе запрошуємо сюди. Ми тебе любимо, ми тебе благословляємо. Оце все, це все тобі дякую. Ти дуже класна, супер.
Дякую. І також я би хотів, щоб зараз, е, мами, ви можете присісти, можете присісти. Також я би хотів, щоб зараз е, всі служителя центру, вони вийшли сюди, і хотів би, щоб пастор і пасторська команда, щоб вони помолилися за нас, щоб нас благословили, щоб ми росли, щоб ми возростали, щоб е, в цьому залі не було місць, щоб ми е, піднімали цей репцентр. Давайте виходьте всі. На сцену. На сцену. Пастор, вас просимо. Добре.
Де наші пастори, пасторська команда? Роман, сестра Марія, хто ще, хто ще є? Боря. Небагато на сьогодні, да? Наталя моя, все? Русланка. Добре, добре, друзі, давайте ми всі станемо. Да, шкода, бачите, погода трошки нам перебила, але Господь вірний, все рівно відбулось, як би там не, не противились сили темряви і погодні умови, але ми дякуємо Богу. І так само і тут, я, я вірю, що це ще не всі наші служителі, правда? Тому що я знаю, що є набагато більше. І знаєте, і це, це круто, що в нас насправді дуже багато служителів, зараз лідерів, які можуть молитись, навчати в четвер, я не знаю, там, в неділю, в інші дні. І ну, насправді це круто, в тому є сила церкви, не просто в кількості людей, в кількості членів церкви, але в кількості лідерів, служителів. Знаєте, тому що, як, як в світі кажуть, було би там, як там кажуть, кості, м'ясо не росте. <laughs> О, тому, друзі, давайте ми дійсно будемо молитись за наших служителів, за лідерів, за весь репцентр, за всю цю команду. Будемо молитись, щоб вони переїхали. На днях, да? Коли, коли плануємо переїжджати? А? Тільки кеш ми поїхали. Ну, кеш будемо рахувати сьогодні, що там? Алелюя. Алелюя. Дорогий Господь.